Так, якось так. Привіт, Ярослав. Привіт, <laughs> да, далої ночі, вітайте. Бляха, невже? Невже пройшло 6 боїв, і я тепер граю не на хімках? Ну реально, як можна так грати 60к боїв, у нього 650 середухи? Друж. Різні бувають бої. Різні бувають, типи. Якось йому встигло докачатися, ну, стало розуму докачатися до Мауса. Ну і тепер це халявні 3000 демеджу, що противник хейтив. <laughs> Божечки. Так може там low level основна частина. Можливо, можливо, а може то артовод. Я не дивився на його статистику, які там техніки, ну, на якій техніці він грає. Якщо артовод, це та. На третьому в мене буде більше <laughs> середуха на третьому рівні. Що поробиш? Артовод, <laughs> я артовод, в мене 1250. Не повір, я теж не вірю. <laughs> Все. Все, дизлайк, підписка. <laughs> Просто. Падло. Чек, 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 чек. Сюди. 3, 2, 1. Не будуть виїжджати? Не будуть виїжджати. Добре, йду Іса 7 валити. Це при тому, що 50, мене 20 на арті, божечки. Ні, ну це нормально, так, нормально, я тобі скажу. Поважна причина, поважна причина. Можна, будь ласка, Скорпіона вбити? Ну ні, то ні, я вб'ю. Добре, Іса б'єте ви самі вже. Не хочу витрачати ХП. Арта! Алло, чи не маєш куди стріляти, чи що? Давай 1000 боїв на третьому левелі зі середухою 650. Це треба. Чуєш? Починай стрімити, <laughs> Old Hunter. Тут челендж для тебе є. Але ти за безплатно ти не погоджуйся. Кажи, щоб <laughs> тобі донатив. Це буде good. Давно, але це не змінює, що вже не так і легко. На якомусь легко 127. Я не знаю, чесно кажучи. Я не знаю, які там танки нормальні на третьому рівні.
А, що я, що він? Та? Що я, що він? Ой, курва ляга. Ти падла. Ми цього вбили. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Сорян, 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 я заїжджаю, диво ще їде. Є 75 ТС. Що, давайте вийдемо на ТС-ку. Тепер ББшкам будемо валити. Прикольна зміна. Та, ця карта мені найбільше подобалася по змінам. Реально. Тут оцей проїзд по цьому. По ТТ. Це просто шикарно. Чекай, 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 я щось задалеко виїхав. Так. Кого мені вбити мені ТС-ку швидше? Там, мені давайте вб'ємо ТС-ку. Куда? Куда пішов до сраки? Потім будемо по шкоді працювати. А, десь скотина дивиться сюди. Куда? Пішов геть звідси. Добре, що я далі не заїхав. Ми вітанечка, привіт, Вайперо. Привіт, доброї ночі, вітаю на трансляції. Добре, сонце моє. Так, ну кажу, на цій карті мені сподобалося дуже зміни. Зміни, реально. Дуже, дуже прикольні зміни йдуть. Оця заїзд просто імба. Так. Так, давай, стій, стій. Стій, стій. Онгарик, супер. Саме кинув челендж. Ага. Що ти кажеш? Профільний що? Так, добре, я повертаюсь сюди. Їдемо на лорку. Зараз прочитаю ваше повідомлення краще, деякі я, можливо, пропустив. Як думаєте, ФАС може зарядити? Ні, давайте, хай буде ББшки. ББшкою стабільно його зараз заберемо. Ну і зараз він виїжджає, його мають вбивати. Ха, лох! Капітальний. Там чарфутюр. Ой-ой-ой.
Чу-чу-чу, куда? А де він, курва, він ще пробиває? А там ще другий чарфутюр є. Ні-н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 і. Падло. Так, зараз ще раз почитаю ваші повідомлення. Так, цей. Там збільшили ХП, та, збільшили ХП. Я просто профільний коричневий квадрат, а раніше був в деяких топ-кланах. Нормально так. Моя повага. Квадрат. Та він сам собі кинув челендж. Який в мене нік в танках, просто. Який в тебе нік в танках? А ці карті прикольні зміни. Так. Знищені будинки, це прикольно. От з усіх карт, які є, це одна з топових тепер буде моїх карт, реально. Вітанюшка ще раз, Вайпер, привіт. У нас стати 100. Ну, та не дуже статисто, 56% перемог. Наглянь, нік кинув добре. Але ти казав за 10к ВТР. <laughs> Я за останні 2 роки 56, що? За останні 2 роки 56, а так нашому було 52. Нормально. І нікого не показує. <laughs> Не соромишся свої основної статистики? Чи що? Дивлюся підозрілим поглядом. А то є цей. То є смайлик такий. Підозрілим поглядом. На твій смайлика підозрілим поглядом. Або. <laughs> Ні, це буде це смайлик, цей не цей пішов. Там і твінку нормальна статистика. Я, до речі, не маю ні твінка, нікого, не соромся. Там причина в клані. Не соромлюсь, там причина в клані. Ага, зрозумів. Ну, чесно кажучи, я не роблю ніяких твінків, бо я лінюся качати танки, реально. Для мене прокачка танків — це просто лютий безлад для мене, і я не хочу це робити, не хочу прокачувати. У мене от є прокачана вже техніка, просто ще раз її прокачувати я не хочу. Ще раз прокачувати я не хочу. Так, зараз кидаємо бій і зараз секунду ще підійду.
Сонце. О, ох, не хрена собі. А я воїна взяв. <laughs> Класно. <laughs> Нормально так. Я не очікував, чесно кажучи, але в мене знову воїн. У мене воїн. <laughs> Я не задумався, як я воїна взяв, чесно кажучи. 4 4200 тепер. Майстер і перша позначка. Супер, прекрасно. Юзаємо X. Так, це на польову буде у мене. І я повністю пройшов в даний танк. Все класно. Це класно. Тепер тільки треба буде взяти і Іса прокачати. Що, я взяв два майстри підряд? Я взяв два майстри підряд на цьому танку. Непогано.